Так, і так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І зараз я як все, куди я буду йти, навіть не знаю куди. Так, сіти. Мотигу я поки що не буду брати, в мене ще город прям так повністю не доріс, тому йду собі піду, не знаю, щось подивлюсь, просто походжу по селу. Так, оп. І так, о, це що за машина? Нашого мера машина є? Що? Так, о. Ну, коротше, я в шоці з того, що нашого мера буде. Це є машина, я постукаю. Тук-тук. Можна?
Заходьте.
А де мер?
Мера немає.
А чому його немає?
Він поїхав щось в місто, вроді виплачувати та якби гроші за машину.
Він машину купив?
Так, це його.
А, ну я подумала, то що він її просто так взяв покататися.
Та ні, він свою Феррарі продав, вирішив цю взяти. Йому це більше сподобалось.
А,
Але треба гараж збудувати для машини, бо Феррарі в нього під будинком була.
А хто буде будувати?
Я не знаю, ми ще не знайшли, але бажано би було, ми би заплатили якісь смарагди, та якби щоб побудували. А ти зможеш побудувати?
Та я та. Добре, заплатите?
Так, можеш дати там смарагдів так 20-30.
Йо-майо! Ти ясно, що та-та, давай, а де ресурси?
Ти в креативі чи виживанні? Ресурси сидять в тій скрині, що там, ти в креативі чи виживанні?
То давай креатив, в креативі легше.
А, тоді, може, 25 заплачу. Сама розміщу.
Та-та, в креативі набагато легше, ніж в виживанні будувати.
Добре, ти тобі креатив, коли дасть, одразу, коротше, прийдеш сюди і будеш будувати, добре? Як закінчиш, прийдеш до мене.
Все добре, па-па. Коротше, прикиньте, я собі так гуляю, і я ще й гроші зможу заробити. Це. Прикиньте, як круто. Так, я тільки так, подивлюсь кудись сюди. Тут що. Ні, тут нічого. А, ні, мотигу, мотигу, точно, я згадала, мені треба мотигу взяти. Так, сіти от сюди, куди, куди, куди. О, точно, тут. У мене, бачите, така тераса прикольна, я її в попередньому відео робила. І з нею тепер можна взагалі на город спускатись, стрибати. Оп. Так як ви бачите, морква в мене ще не вся, тому збираємо. Оп, оп, оп. Так, я вже моркву. Так, оп. О, так швидко можна збирати. Я не знаю, коли мені креатив дасть, але мені здається, що за хвилинок так дві він мені дасть, знаєте? Ну, коротше. Оп. Тут ще треба підзбирати. І, коротше, давайте я до вас тоді вернуся, коли ще чуть-чуть город позбираю, в принципі. Так, як ви бачите, я вже тут все зібрала і вже пшеницю засадила. Тепер засаджу моркву. Так, оп, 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 оп і оп. І останній ряд, картоплю мені ще треба. В принципі, моркву я вже хоч чуть відновила, бо в мене її було дуже мало. Взагалі не було, я всю засадила. І сюди картоплю. І, в принципі, можна вже йти так якби туди, надію, що мені креатив дасть, а якщо почну будувати виживання. Так, оп, оп, оп. Все. В принципі, можна йти. Так, сійте от сюди.
Оп. І так от сюди, і все. Ніби, в принципі, можна йти туди. Так, йду, йду. Оп. Так, йду. В принципі, так, знаєте, прикольно так йти. Мені цікаво, я вже десь зараз, напевно, роботу можу починати, але, знаєте, щось якось легше ж ходити стало. Цікаво, чому. А, так в мене креатив вже є, прикидаєте? Так. Бачите, я вже можу літати, все, з креативом вже так зручно, знаєте, стало. Я тільки ось ці всі речі зберу. Я навіть отак, бачите. Бачите, яка я добра. Навіть город просто так засаджу. Капець. Свята добре. Ну, коротше, я так розумію, тут треба гараж зробити. Правда, якийсь він маленький має бути, напевно. Бо тут місця, знаєте, коло будинку аж так багато нема, але нічого, в принципі, знаєте, можна. Мені здається, що гараж досить такий гарний вийде. Цікаво, чи меру сподобається. Надіюсь, мені, до речі, цей житель мені може ще щось дати, а мер взагалі як то піде, напевно, знов Феррарі купляти. А й він може і дві. Так якби, мені здається, що це чуть не цей. Він хай машину купляє, але просто каже, коли ми просимо, хай дороги зремонтує нам. Він каже: "Ні, я не маю грошей". Я розумію, якби він там сказав, наприклад, я не хочу, але маю гроші. А він каже, що він грошей не має, на наступний день свою машину купляє. Це взагалі капець. Тому з цим треба щось, в принципі, робити з цим мером. Бо кажу вам, треш взагалі з цим мером, з ним взагалі. Ну просто машину хоч всі купляє, ну але нащо нам казати, що він не має грошей на наступний день свій Феррарі купляти? Це ж взагалі якийсь капець. Ну я, в принципі, будую отут. Ой, коротше, бачите, ось така машина, я її можу перекласти. І отут під машиною це поламаю. Так, от сюди. Оце ламаємо. І так, як бачите, якщо щось захоче зремонтувати, то може тут щось зремонтувати собі. Далі от сюди камінь покладу. Правда, реально, він якесь таке місце для гаражу вибрав погане, але нічого. Якщо треба буде перебудувати, я перебудую. Мені яка різниця? Якщо я і так майже нічим не займаюсь. Далі, далі, далі. Що ще, в принципі, можна зробити з цим гаражем? Мені ще треба дах обов'язково, бо гараж заключається в тому, що дах буде. А більше так, не знаю, дах, оцю штуку я зроблю, стіни зроблю. Тому взагалі нормально мало є бути. Так, сіти я оце закладу і от сюди. Я так би по боках дерево розкладу. А на самому верху буде та якби пів блоки, бо того.
Я вихід, напевно, де я зроблю, напевно, десь тут двері зроблю, бо, в принципі, це можливо, а так, то не знаю навіть. Я тому буду десь тут будувати, ось тут, напевно. Бачите, ось такий прохід. Ой, машина не впаде. Якби вона тільки що на мене впала, відео би більше не було. Так, і що ще зробити? Коротше, я, напевно, вирішила, що краще буде ось тут збоку вихід з секретними люками. Сюди мені треба секретних люків. А в мене виходить повний доступ до креатива є, тобто я можу любі предмети брати, мені ж його мер дав. А коли купляєш креатив, там не все, ти не можеш просто ресурси брати деякі. І все. Ти там не можеш брати алмази, смарагди. Та якби мер їх теж не може брати, він там може свою зарплату сам просто взяти і все. Так то ніби взагалі все нормально. Будуємо. Тут треба це обвести. І що куди ще? Що ще? Знаєте, ніби повне, але щось не вистачає так. Так, думай, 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 думай. Бачите, повний доступ до креативу. Тут літаки, танки взагалі. Але, правда, кажу, меру за це треба теж платити, він ж так якби не прям такий, що все безкоштовно. Так, от сюди люки, і все, бачите, ось такі люки прикольні. Во, подивіться, яка ця трава зелена, знаєте, коли ці люки закривають. Ну все. Так якби прохід до цього є вже. Машину можна ремонтувати, надію, щоб про це ще ніхто не дізнався, що будуть бензин якийсь красти. І що ще? Оце поламаю. Та не крутись ти!
Я хочу і кручуся.
Всі, а де люки? Тут? Там, тут. Та боже, що з тим жителем?
Все зі мною добре, я все чую.
А, ой. Ні, все з тобою добре, я так і кажу. Так, от тут треба чуть заробити. Ось тут камінь треба знову покласти. І от тут треба півблоки, так якби збільшити. Ану, ось так. Ніби оп, сюди. І ніби взагалі так то нормально. Але треба ось це скло забрати і покласти сюди дерево. Бо як? Вікна будуть виходити на машину. Це прям взагалі гарні краєвиди дуже будуть. Та й ніби поки що нормально виходить, не знаю. Подивіться. Угу. Але чогось так і не вистачає. Не можу зрозуміти, чого саме. Отут. А, я знаю, що я придумала. Так, оп, оп. Оп і оп. А-а-а! Ти що тут робиш? Що, скільки у вас тут жителів?
Я тут машину ремонтую.
Капець. Ну, отак, вийду звідси і все. В креативі, до речі, скажу вам, набагато легше ходити, бо там так якби предмети взагалі не відчуваються. От сюди люки. Все, взагалі ще.
Та не крутись! Ой, його туди кинула, але нічого. Ну, ніби, коротше, нормально. Кажу йому вже то, що я всю роботу, в принципі, зробила. Ти тут є? Ні, його тут нема. Так, ти йду ті туди.
Свєта, ти що, вже все зробила?
Так, зробила.
Ой, я тобі тоді дам 5 смарагдів ще на чайові, та якби. То рівно 30 дам, бо ти дуже швидко вправила.
Дякую. Ну, коротше, гараж там збоку. Він, правда, невеликий, бо там коло будинку немає.
Я розумію, я йому так і перекажу.
Якщо треба буде перебудувати, я можу перебудувати. Перекаж, коротше, чи меру сподобалось.
Добре, добре, все перекажу.
Ну все, добре. Ой, то якраз дощ, дим в гараж, в будинок сховайся.
Добре.
Коротше, то вже дощ якраз з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Напишіть, чи вам сподобався гараж. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!